Сезон вісімнадцять дев'ятнадцять. Ребята, я думав, мене вже не здивуєш. Коротше, на початку сезону ФК Верес через фінансові проблеми, чи, чи навпаки через те, що вони хотіли а, збільшити свої фінанси, вони вирішили об'єднатися з ФК Львів. Це нормальна практика, коли у футболі а, дві команди об'єднуються, там фінансово один одному допомагають. Але ніхто не думав, що може статися якось так. ФК Верес вирішили помінятися з ФК Львів місцями. Ви думаєте, що ФК Львів теж грали в українській прем'єр-лізі. Але ні, вони грали у другій лізі. Не першій, а другій лізі. Верес до першої, точніше до прем'єр-ліги, йшов цілих п'ятнадцять сезонів. Це їх був перший сезон в прем'єр-лізі. Просто, ну, чуваки п'ятнадцять років пахали, будували команду, боролися, щоб зіграти один сезон і помінятися з ФК Львів.